Щороку з початком опалювального сезону багато хто стикається з одними і тими ж проблемами. Основні – це холод у квартирі, запах паленої пилюки або навіть прорив батареї. Щоб уникнути цього, достатньо трохи підготуватися. Якщо батарея гріє нерівномірно, зверху холодна, а знизу гаряча, отже, в системі є повітря. Щоб його позбутися, нам потрібно взяти ключ для крана Маєвського, невелику ємність, проти годинникової стрілки поволі відкручувати кран, ви почуєте характерне шипіння. Після того, як повітря було випущене із системи, закручуємо назад. Наступний крок – це є утеплення. Більшість тепла витікає через вікна. Перевірте ущільнювачі, якщо вони затверділи або потріскалися, краще їх замінити. Якщо балкон не утеплений, двері варто додатково ущільнити по периметру. Це проста деталь, яка суттєво зменшує тепловтрати. Трохи уваги зараз, і взимку у вашій квартирі буде тепло, сухо і без жодних сюрпризів.